Східно-центрально-африканський дивізіон це місце, де Бог показує рух віруючих, які перетворились із спостерігачів на пристрасних учнів та наставників. Це секрет того, як Бог використовує звичайних християн, щоб могутньо вплинути на 12 країн цього дивізіону та на африканський континент і увесь світ. Це історія про те, що Бог може зробити, коли кожен віруючий долучається та повністю віддається Богові. Східно-центральноафриканський дивізіон є домівкою для 500 мільйонів людей з понад 600 різних етнічних груп, кожна з яких має різні мови, традиції та вираження віри. Серед цих народів Бог зібрав армію віруючих адвентистів, які пристрасно діляться тим, що Бог довірив їм, щоб світ був підготовлений до пришестя Ісуса. Бог благословив родину цього дивізіону безпрецедентним зростанням членів церкви, включаючи тисячі тих, хто походить з нехристиянських громад у наші 61 тисячу 40 групах по вівторках. Незважаючи на серйозні політичні, соціальні та економічні виклики в регіоні, Бог навіть допоміг дивізіонові стати чистим внеском у глобальне фінансове становище генеральної конференції. І Бог помножив розвиток багатьох дуже потрібних адвентистських центрів впливу, таких як медичні заклади, школи, офіси та церкви, які служать маяками світла у грішному світі. Але найбільше благословення, яке отримав дивізіон від Бога, це рішуча, непохитна зосередженість на його місії. У Євангелії від Матвія 24,14 ісус проголосив, що кінець настане лише після того, як Євангелія досягне кожної країни, це не просто пророчий хронологічний графік, це наказ питання. Не лише в тому, скільки Божих людей буде спасено, але і як багато інших ще чекають, щоб їх досягли. Хоча фізичні потреби є нагальними, невидима духовна небезпека є ще більшою. Навколо нас люди страждають не лише від бідності чи конфлікту, а й від глибокої вічної кризи. Вони не усвідомлюють справжньої небезпеки, що насуваються, бо живуть без Христа. У відповідь на цей терміновий заклик до служіння від Бога дивізіон розпочав сміливу євангеліційну стратегію і вплив 2025». Ця ініціатива є сміливим закликом до дій, мобілізуючи кожного члена церкви до переходу від пасивного спостерігача до активного навчання та учнів. Ця стратегія прагне розпочати трансформаційний рух по всій східній центральній Африці, несячи Євангеліє до кожного куточка материка через цілеспрямовану евангелізацію, духовне відродження. А співчутливе служіння Це план. Закріпити роботу церкви в жертовному особистому свідченні членів церкви щоденно розгорнувся потужний рух. Мільйони адвентистів щоденно встають з лавиць і займаються цілеспрямованою діяльністю. Вони вже не просто глядачі, вони активні учасники та учні. А тепер звернемо свій погляд на місіонерське поле, щоб побачити, як дух Божий діє через звичайних віруючих, щоб природжу. Громади, торкатися сердець та розширяти правду про Царство Боже. Як і з усім, що має вплив, наша історія починається з молитви. Не можна очікувати справжнього відродження, як тільки у відповідь на молитву. Дух Божий працює не через програми, але через людей, які сповнені Його Духом через молитву. Члени церкви перетворюються з глядачів. На учнів У нашому дивізіоні ми закликаємо кожного члена церкви щодня молитися за список щонайменше десяти людей, яких вони прагнуть досягти, використовуючи хрестовий метод любові. Бог будує тут більше ніж просто церкву. Він створює рух віруючих, які керуються Святим Духом і змінюють своє життя та життя громад. Бог привів цей дивізіон до розробки програми, що підтримує зусилля учнівства кожного члена церкви. Дивізіон веде кожного члена церкви до посвячення, щоби бути ефективними учнями. Це не була програма про церковний устрій. Вона була розроблена для членів церкви для підтримки їхніх зусиль стати учнями та наставниками. євангельська кампанія Надія для Африки у 2023 році стала першим серйозним випробуванням євангелізації керованої членами церкви в дивізіоні. Бог спонукав нас переосмислювати спутнику євангелізацію, щоб євангелізаційні презентації світового класу стали запропоновані члени. Нам церкви, які прагнуть досягти людей, за яких вони моляться прямо в їхніх домівках та офісах, а також у громадських місцях, в'язницях та церквах. Щоб дати членам церкви можливість насолоджуватися презентаціями в будь-якому місцевому середовищі духовної вістки пастора Марка Фінлі та його дружини доктора Чіді та пастора Багера були запущені в прямому ефірі із синхронним перекладом на декілька мов. Вони транслювалися також через кілька платформ соціальних мереж, а також адвентистське та громадське радіо, а також телебачення за щедрою підтримки Hope Channel International та Е. World Radio. загалом звернення було переглянуто понад в двадцяти тисячах місцях, досягнувши безпосереднього врожаю понад двісті тисяч душ для Христа. Бачити, що Христос зробив, повірте у житті людей, як люди занурюються під воду та віддають своє життя Христові, приймаючи хрещення. Це найдивовижніше, що ви тільки можете собі уявити. Сім'єю основною церковною діяльністю церкви є місія у нашому дивізіоні. Ми працюємо, щоб допомогти кожній родині зрозуміти, що Бог покликав їх як унікальну євангелізаційну команду, ідеально створену для того, щоб досягати людей, яких неможливо досягнути з жодним іншим способом. Бог закликає не лише окремих осіб, але й сім'ї стати учнями. На початку 2024 року кожна адвентистська родина в дивізіоні. Ані була покликана молитися та простягнути руку допомоги іншим сім'ям ради Христа. Коли одна адвентиська родина почула заклик, вони почали щодня молитися за родичів, яких вони сподівалися не вернути до Христа. Вони відчували е і відвідували своїх родичів разом, молилися та прагнули задовільнити їхні потреби. Їхню доброту схвально зустріли, і невдовзі обидві родини разом прийшли в церкву та вивчали Біблію у березні. Ця сім'я учнів запросила своїх родичів на сімейне служіння та на евангелізаційну програму. Вся сім'я з семи чоловік прийняла істину та була охрещена. Сьогодні вони продовжують поклонятися та навчатися разом, працюючи над навчанням інших сімей. Бог діяв через зусилля тисяч адвентистських сімей, таких як ця, і результати кампанія впливу на сім'ї привела понад 185 тисяч хрещень по всьому дивізіону. Дивізіон насправді говорив про сім'ю. Багато говорилося про Божу родину, яка з'їхалася з усього світу та працювала з членами церкви, які вирішили зробити все можливе, щоб досягти родин та друзів у своїх рідних містах. За Божою благодаттю, кожен може стати учним наставником в рамках кампанії дивізіону, вплив і повернення додому. Кожен віруючий адвентист був мотивований торкнутися життя людей у своїх рідних містах та селах для Христа hometowns and villages. Один місцевий пресвітер вирішив застосувати дуже особистий підхід до поширення своєї віри у громаді. Озброєний лише молитвою та Біблією. Він прийняв план даний Христом своїм учням відвідувати домівки одну за одною протягом двох тижнів. Відвідуючи, він молився та навчав з біблії всіх тих, хто кого вітав. Понад 300 душ зворушливо прийняли Христа. Та охрестились, демонструючи, що адвентистський місіонерський дух все ще живий через 150 років після того, як Джон Ендрюс відплив до Європи. Сотні керівників з усього світу приєдналися до кампанії з надання впливу для дивізіону. Лідери генеральної конференції, включаючи пастора Теда Вільсона, який проповідував у Джубі південному судані, були серед них. Служителі, пастори, місіонери та керівники відділів з усіх рівнів церкви прийшли благословити громади по всьому дивізіону, що щедро винагодило їхнє служіння. Одна з закордонних членів церкви, яка прийняла заклик приїхати та проповідувати в одній з майже 7 тисяч точок, наполягала на тому, щоб приїхати і поділитися своєю вірою, незважаючи на пересторогу, що вона надто хвора, щоб мандрувати та проповідувати. Дні людей було хрещення та отримали нове життя завдяки її зусиллям. А вірна адвентистська місіонерка пережила дивовижне зцілення від Бога, перш ніж повернутися додому. Загалом 130 тисяч душ були додані до царства Божого завдяки свідченню тисяч віруючих, які віддали себе для царства Божого під час івангельської програми, вплив та повернення додому у церковному житті. Молодь становить від більшість нашої церкви, але Бог закликає їх бути не учнями майбутніми, а учнями сьогодення. Бог виховує покоління молоді, яке віддане тому, щоб використовувати своє життя не для наповнення гаманця, а для христа. Євангельська програма спливу на молодь дала змогу молодим людям стати в молодому віцні. Учнями в своїх громадах та в своїх гуртожитках один студент, адвентист-медик, твердо стояв у своїй вірі, обравши поклоніння в суботу замість складання іспитів та відвідування занять. Його послідовне свідчення відкрило двері для нього, щоби поділитися з Христом з одногрупниками через вивчення Біблії та молитву. Коли розпочалася івангельська програма впливу на молодь, цей молодий адвентист наставник запросив свого друга служити в безкоштовній медичній клініці на одному з місць проведення івангельської програми. Поки він знаходився на місці, допомагаючи в медичній палаці, друг був зворушений духовними вістками і вирішив віддати своє життя Христу та охреститися. В іншому у сотні молодих людей працюють разом, щоб стати ефективними наставниками учнів. Вони використовують свої акаунти в соціальних мережах та ведуть невеликі групи з вивчення Біблії. Таким чином вони почали охоплювати інших молодих людей. Щоб розширити свої невеликі групи, вони знаходять час щоб провідувати членів церкви громад в їхніх домівках, щоб молитися за них та ділитися словом Божим. Багато з них привели десятки нових душ до Христа за допомогою цих методів. такі зусилля стали основою євангельської програми спливу на молодь, і завдяки ревності та посвяченню молодих людей, понад 85 тисяч молодих людей прийняли Ісуса у східно-центральноафриканському дивізіоні ми прагнемо виконувати заповідь Христа, запрошувати дітей, адвентистів та їхніх друзів стати учнями Христа на все життя. Ми досягаємо таким чином не лише дітей, але цілих сімей, виявляючи любов до цих крихіток і навчаючи їх Божого плану для їхнього життя історія однієї жінки є доказом того, що кожен може стати учнім Христа, навіть якщо вони не вміють читати, спілкуючись зі сім'ями у своїй громаді та служачи своїм дітям, годуючи їх і купуючи одяг для тих, хто потребує, багато сердець готові були почути Євангеліє. вдячні сім'ї з радістю сприймали цю вістку про любов Христа до них. Коли їх син, який супроводжував їх читати біблійні тексти, поки вони їх навчали, Бог використовував цю мати і дитину, щоб допомогти 17 душам прийняти Христа, історії подібні до цієї, розгорталися по всьому регіону, коли тисячі батьків, вчителів та інших учнів ділилися Євангелієм з дітьми через євангельську програму, вплив дітей, понад 40 тисяч молодих життів були приведені. До Ісуса По всьому східно-центральноафриканському дивізіонові Бог будує більше ніж просто споруди. Він формує народ народ, який більше не задовільняється спостеріганням збоку, народ, що піднімається як живе каміння, сформоване його духом для втілення його місії. І докази його благословення є скрізь. Від західного краю Демократичної Республіки Конго до берегів Самалі, від полів Судану до гір Танзанії, церква в східно-центральній Африці зростає не лише кількістю, але й ще більше своєю метою. Ми дякуємо Богові за його вірність у керівництві дивізіоном. Він дає нам зробити сміливі кроки до виконання місії у східно-центральній Африці та за її межами. Богу слава за хрещення, що відбулося в церкві нашого дивізіону з моменту сесії Генеральної конференції 2022. і загалом до церкви прийшло понад один мільйон нових душ. Причому понад 90% з них залишається в церкві протягом тривалого часу. Ми славимо Бога, що адвентистський рух в церкві адвентистів сьомого дня нашого дивізіону зараз налічує понад 5,7 мільйона членів церкви, які ревно прагнуть щодня впливати на світ заради Христа. У церкві нашого дивізіону це рух, це рух учнів, які відмовляються бути глядачами в Божій місії. Це рух, де кожен каже Христу. Ya pedu I will go